Якщо у вас, як і у мене, є лише пила, а вам треба зробити вішалку, ну, та ще й бюджетно її зробити, то це відео саме для тебе. Тож почнемо, а я Ксенія.
Спочатку купляємо усе необхідне. Скільки треба матеріалу і яких розмірів, я залишу вам посилання до відео. Шпильку я обрала діаметром шість міліметрів. Її довжина завелика, але це не проблема. Потім залишок ми відріжемо і, можливо, зробимо мені шаблю. Перша витрата склала сорок гривень. Далі купуємо рейки. Вони продаються у будь-якому будівельному магазині. Рейка в мене з сосни. Її ширина складає три сантиметри, а товщина два сантиметри. Кріпитися рейки будуть на ось таку планочку. Вона теж з сосни. Її ширина три, а товщина один сантиметр. Зробила собі схему вішалки у реальному масштабі. Загальна довжина її буде шістдесят сантиметрів. Самі довгі рейки – це майбутні гачки для одягу. Їх висота буде двадцять п'ять сантиметрів. Інші всі рейки я зробила хаотично. І тепер треба виміряти їх висоту, щоб потім нарізати усе по шаблону. Роблю собі нумерацію, щоб потім не заплутатись. Ось кому треба, робіть скрін екрану мого шаблону. Далі нарізаємо усі рейки згідно схеми. В мене поки що немає циркулярної піли, яка рівно все відрізає. Тому обходимось саме пілою. Одразу ж намічаю нумерацію на кожній рейці. В мене буде декілька рейок, скошених під кутом сорок п'ять градусів. Виміряла я звичайним транспортіром. І для того, щоб ніде не помилитися, звіряю зі своїм шаблоном. Майбутні гачки поки що дуже широкі для того, щоб вішати одяг. Тож треба їхню верхню частину відрізати під кутом сорок п'ять градусів. Важливо, від краю я відступаю п'ять міліметрів, щоб було зручніше відрізати пилою. З нижньої частини цієї рейки теж робимо кут, але десь двадцять два градуси. Це треба, щоб цей гачок міг відкриватись.
Ось такі гачечки вийшли, їх буде в мене шість штук. Усі зрізи треба відшліфувати. Можна робити це вручну, як я, а можна на шліфувальній машинці. Зернистість обирайте сто п'ятдесят або сто вісімдесят. Тепер відмічаємо майбутній отвір для шпильки на усіх рейках. Це п'ять сантиметрів з нижньої частини кожної рейки. Робимо отвір на одній рейці і потім, щоб було все рівно, намічаємо за допомогою неї на інших рейках майбутні отвіри. Ось так. На шпильку треба купити дві колпачкові гайки. Тепер збираємо нашу вішалку. Бачу, що це займе багато часу. Є ідея. Так набагато скоріше. Намагайтесь стикувати рейки максимально близько одна до одної. Зайву шпильку відрізаємо та закріплюємо гайкою. Тепер встановлюємо з задньої сторони планочку. Шурупи треба вкрутити в кожну рейку, крім рейок, котрі будуть гачками. Закріплюю цю планку у верхній частині моєї вішалки. Рік тому я і уявити собі не могла, що можу впоратись з шуруповертом. Тож підтримайте дівчинку вподобайкою, а можете ще й підписатись, я буду рада новим друзям. Щоб конструкція була міцною, треба встановити дві планочки. Відстань між ними повинна бути два сантиметри. А тепер переходимо до творчості. Зробила собі різні викраси, щоб визначитись, яким кольором буде врешті-решт вішалка. Взагалі краще спочатку все пофарбувати, а потім встановити шпильку. Але на той момент мені було ще не дуже зрозуміло, яким саме кольором я бачу вішалку, тому я вирішила це робити вже в зібраному варіанті. В мене буде присутні три кольори, тому малярний скотч дуже допоміг в цьому плані. Фарбувала я звичайною акриловою фарбою в декілька шарів.
На етапі фарбування я однозначно хотіла зробити теплий помаранчевий колір з поєднанням синього. Але чим довше я фарбувала, тим краще розуміла, що синій колір мені не подобається в цьому проєкті. Тому я така молодець, все пофарбувала в синій, а потім вкрила зовсім іншим кольором. І цей мені більш до вподоби. Тепер хочу зробити на цій вішалці імітацію будиночків. Звичайним чорним маркером від руки малюю хаотично віконця. А потім прийшла на думку ідея додати світла в кожне віконце. Нехай усі мешканці цих домівок будуть вдома. Фінішним покриттям в мене був акриловий лак. Для того, щоб рейки гачки не дряпали стіну в процесі експлуатації, наклею фетр. Цю вішалку я роблю для своїх друзів, у їх новий міні-будинок. До речі, раніше я вже робила стільці у цей дім. Теж бюджетно вийшло. Посилання залишу до відео.